Хотілося продовжити шлях брата. Але прийшла повномасштабна війна і довелося прискоритись трошки.
День рождения, ты понимаешь, Новый год, как все это в семье происходило, а его нет. И всегда думаешь, что он рядом. Но для меня это, ну вот они есть. Они где-то вот воюют или улетели, я не знаю даже как-то. Для нас они все живы, для всех родителей, которые здесь, просто они далеко. Сюда еду, когда очень плохо, когда очень скучаешь, приезжаешь, и поговорил, зажег свечку, и уже кажется, что где-то рядом.
Це мій е, брат, е, рідний, ну, по матері. Чим ці п'ять років були? Ну, перш за все, пошуком успокоєння. Е, як для мене, так і для матері, так і для мого батька. Е, ну і хочу від себе просто додати, що дуже хотілося би е, побачити покарання винних. Все могло бути інакше, якби деякі посадові особи приймали відповідні рішення.
Статьи, халатность, халатность. Как вы могли, офицеры, вы же должны знать, это не машина. И эти спогады, ну, для меня вообще шок. Я по сей день не сдвинулась ни на йоту судебное разбирательство. Ни на йоту никто не наказан.
Ми вже нічого не змінимо, поки що треба думати, як би нам виборювати своє право на існування, перш за все. Я бажав піти у армію ще до повномасштабної війни. Це була, ну, для мене якби така історія. Ну, хотілося продовжити шлях брата. Але прийшла повномасштабна війна і довелося м, прискоритись трошки. Так, з вісімнадцяти років проходжу військову службу, ну, з двадцять другого року. Виконую бойові задачі на напрямку Донецькому.
Всі, кого ми втратили е, в цій катастрофі, це дуже велика втрата е, для е, обороноздатності нашої країни, оскільки це цвіт нації, е, ці люди, е, незважаючи на те, яка армія в нас була, ну, скажімо прямо, вони е, пішли, вони бажали захищати свою е, батьківщину, е, вони для цього розвивалися, вони е, робили все для цього. Але, на жаль, так сталося і цього вже не змінити.